Сейм Латвії категорично проти російської мови. Він відхилив поправки до Конституції, за якими їй мали присвоїти статус другої державної. За зміни до головного закону країни раніше Центральна виборча комісія зібрала понад сто вісімдесят тисяч підписів. Депутати відмовилися навіть передати поправки на розгляд парламентської юридичної комісії. Проти проголосували шістдесят депутатів зі ста. Народні обранці наполягають, у Латвії буде лише одна державна мова – латиська, і жодної двомовності.
Faktiski tas ir spļāviens sejā tiem latviešiem, kas jau reiz ir piedzīvojuši divvalodību piecdesmit gadu garumā, bet bez iespējām nobalsot pret.
Цей план – ляпас в обличчя латвійців, які жили в умовах двомовності протягом п'ятдесяти років окупації. Я заявляю, що проти латвійської державності ведеться відкрита боротьба, і цю агресивну кампанію фінансують з-за кордону.
Faktiski.
Раніше представники керівництва республіки неодноразово виступали проти привласнення російській мові державного статусу. Президент Латвії Андріс Берзіньш попередив, що готовий піти у відставку, якщо ця ініціатива буде реалізована. У Латвії проживають сотні тисяч російськомовних. Ініціатором кампанії з надання російській мові державного статусу стало товариство «Рідна мова», одним з лідерів якого є політик Володимир Ліндерман. Особливо опікається росіянами на території Латвії мер Риги Ніл Ушаков. Тепер усім російськомовним і не тільки жителям Латвії належить висловити свою думку про статус російської мови на національному референдумі.